Начальник УМВС України у Вінницькій області Валерій Нонік провів черговий виїзний особистий прийом громадян. Цього разу очільник Вінницької міліції вислухав проблеми жителів Могилів-Подільського. Подробиці в сюжеті далі.
Тут знають, як виловити бізнесову рибку в прикордонній торговельній метушні і зустріти закордонних гостей будь-якої пори. На величезних в півміста базарах ринкують, сваряться, ділять, святкують, кивають на дороги та владу більше двох десятків національностей. Вони щодня творять міський гоноровий характер Могилів-Подільщини. Власне, від головного міліціонера Вінниччини місцева громада сподівалась на допомогу у вирішенні питань благоустрою міста, йшли як до судді, прокурора та юрконсультанта.
А якщо що стосується компетенції інших правоохоронних органів чи інших інституцій, ми направляємо листа до керівника тої інституції, установи чи правоохоронних органів, повідомляємо, що на прийом звернулися такі-то, такі-то громадяни з такими-то питаннями, що стосується вашої компетенції, просимо доручити розглянути та надати відповідну відповідь.
Наразі Валерій Нонік вдячний за практичну підтримку під час особистого прийому громадян міському голові та очільнику райдержадміністрації. Наприклад, питання будівництва дитячих майданчиків вирішувалось тут же, на особистому прийомі громадян.
Це ж не для мене, не для Петра Петровича, не для нього, не для вас. Це для дітей. У нас 50 дітей. Це щось говорить про це.
Так, конечно.
Да, це щось говорить.
50 детей, убранных с улицы, это очень много.
Да.
Я думаю, що ми вирішимо це питання. Ну, постараємося вирішити всі питання.
Спасибі, до побачення.
Теж ветеран, йому прооперували, почку вдалили, він матеріально дуже нуждається.
І ми там процент залишаємо іменно для цих ветеранських потреб.
Угу.
Треба звернутися до ветеранського, до цього фонду, до Тяжлова, до Майкова. Вони розглянуть питання.
Невід'ємна ознака звернень людей в кожному районі – земельні конфлікти.
От, використовує без правонаступчих документів, використовує землю, закладає сад.
Самоуправство, да?
Самоуправно, да, закладає сад, да.
Правство. Відповідь. Якщо там є склад злочину, порушимо кримінальну справу.
От.
А твоїм дітям що, плохо живеться? І з тих пір началу, тепер я живу сам ідем. Я боюся цих угрозів. За дітей.
Не бійтеся, ми з ним вирішимо питання.
Бояться не треба.
Землю ми в нього забираємо.
Офіційне запостереження. Офіційне. Він розпишеться, що він буде відповідати за кримінальну відповідальність, якщо буде в подальшому вам загроза.
Так би мовити, традиційно, як і в інших районах, в тижневий термін вирішуються питання дорожньої безпеки біля шкіл та інтернатів. Сільські голови просять встановити так званих лежачих поліцейських, сподіваються на штатну одиницю дільничного інспектора.
7 числа у вас буде лежати два поліцейських.
Ну там на державні дороги можемо поставити?
Велике село все-таки 3 тисячі населення, щоб як це участково, щоб які там розрахунки будуть.
Я думаю, що коли рядом з містом там питань не виїде. Да?
Так, це рядом і тим більше, що там школа-інтернат.
Вкотре нагадала про себе і місцева опозиція, незадоволена результатами виборів міського голови.
І що стосується громадянства нашого міського голови.
Який прийняв участь у місцевих виборах як громадянин Республіки Молдова. У нас є всі документи.
Ми зробимо в межах компетенції перевірку по герфу, по паспорту, долучимо до ваших матеріалів і направимо у прокуратуру області.
Угу.
Скаржились генералу Ноніку на працівників місцевого відділку міліції представники місцевої азербайджанської громади.
Начальником милиции был скоен, я считаю, что поступок, который ни в какие рамки не вписывается.
До одного з місцевих дрібних підприємців були застосовані фізичні методи впливу під час злісної непокори вимогам міліції.
В чому вилилась непокора? Тому що не мав бажання сідати в автомобіль для того, щоб його доставити в райвідділ. При приміненні фізичної сили було його доставлено в райвідділ, там відібрано пояснення, один з один відпущений був додому. Фактично, по первоначальних поясненнях будь-яких претензій, це є офіційно написані пояснення, до міліції ніяких претензій не було.
Если в действиях работников милиции будут выявлены нарушения или, скажем, ну, признаки преступления, у меня нет ни лучших, ни худших, у меня требования ко всем абсолютно одинаковые. И если будут, мы сможем с вами разговаривать по заключению результатов проверки прокуратуры.
Провівши мало не півдесятка особистих прийомів в районах Вінницької області, начальник обласної управи міліції відзначає досить низьку юридичну обізнаність відвідувачів. Саме це заважає мешканцям райцентрів та сіл вирішувати прості, елементарні питання власними силами.